Вітаю вас, мої маленькі друзі, на занятті з аплікації. Сьогодні у почтовій скринці я знайшла запрошення у цікаву подорож до країни орігамі. А для того, щоб дізнатися, що це за країна, прочитаємо це запрошення.
Любі діти, запрошуємо вас до чарівної країни орігамі, де високі гори, глибокі озера та квітучі сади, виготовлені із паперу. Країна оригамі розташована у далекій Японії, де вперше з'явилися паперові фігури. Сподіваємося, що вам сподобається перетворювати звичайний аркуш паперу на чарівну фігуру звіра або птаха. Посилаємо вам наші подарунки, іграшки орігамі, ваші друзі, звірятка.
Малята, чи хочете ви відправитися в цю країну? Давайте з вами розглянемо подарунки іграшки орігамі. Вони вам подобаються? Цікаві та оригінальні іграшки зроблено майстрами орігамі за допомогою працьовитих пальчиків та фантазії. Подивіться, які вони всі різні і красиві. А чи би ви хотіли виготовити таку саму іграшку? Тоді, будь ласка, відгадайте загадку, і тоді ми дізнаємося, що ми з вами будемо робити. Я руда низького зросту, хитра я і довгохвоста. На курей я вельми ласа, в них таке смачненьке м'ясо. Вовку брату я сестриця, ну а звуть мене Лисиця. Молодці, малята. Малята, подивіться, до нас завітала лисичка, но вона чомусь сумна. Вона каже, що у неї зовсім немає друзів. Як ви гадаєте, чи можемо ми їй допомогти? А як ми можемо їй допомогти? Вірно, ми зможемо їй виготовити друзів. А лисичка подивиться, як це ми з вами будемо робити. Ось таку лисичку, малята, ми з вами сьогодні будемо виготовляти. Но спочатку зробимо пальчикову гімнастику.
Вранці біля хати маленькі сліди. Зайченятко вухате приходило сюди. Стояло біля хати, ступило на поріг. Хотіло всім сказати, що випав перший сніг.
Погляньте, будь ласка, що лежить в мене на столі. Приготуйте, будь ласка, фон, любий, в мене рожевий, там, де буде знаходитися наша лисичка. Два квадрати, один більший, інший менший. Зелений прямокутник, очі для лисички, клей, пензлик та чорний фломастер. А зараз дивіться за мною, як я це роблю, і повторюйте.
Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop. Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop. Call my baby lollipop, tell you why. His kiss is sweeter than an apple pie. And when he does the shake and rock and dance, man, I haven't got a chance. I call him lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop. Sweeter than candy on a stick, huckleberry cherry or lime. If you had a choice, I'd be your pick. But lollipop is mine. Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop.
Ось така лисичка, малята, вийшла у мене. Тепер дуже хочу побачити ваші лисички. Гадаю, що друзів у нашої сумної лисички буде дуже багато. До побачення, мої любі!